Ярило та Аполлон – два боги, що втілюють світло, життя та родючість, але з різних культурних перспектив. Ярило – слов'янський бог весни і родючості, приносить радість і нове життя, тоді як Аполлон, грецький бог мистецтв і пророцтв, символізує знання, істину і гармонію. Давайте дослідимо, як ці два божественні образи сплітаються у міфах та легендах, відображаючи унікальні цінності своїх народів. Ярило є одним із найяскравіших і водночас загадкових персонажів у слов'янському пантеоні. Його образ тісно пов'язаний із природними циклами, особливо зі зміною сезонів, коли зима поступається місцем весні, а природа пробуджується до життя. Попри обмеженість письмових джерел про язичницьких богів слов'ян, численні фольклорні та етнографічні свідчення дозволяють скласти уявлення про Ярила як про бога весни, родючості, врожаю, любові, а також війни. Походження Ярила, як і багатьох інших слов'янських божеств, оточене певною мірою таємничості. Немає єдиної версії про те, як саме він з'явився у слов'янському пантеоні. Одні джерела стверджують, що Ярило належав до числа старших богів і був шанований ще в ранніх слов'янських племенах, тоді як інші припускають, що його культ набув значної популярності пізніше у контексті язичницьких свят і обрядів, пов'язаних із циклом природи. Важливою рисою Ярила є його тісний зв'язок із сонцем і світлом. Він часто зображувався молодим і вродливим чоловіком, який їде на білому коні по полях, приносячи тепло та родючість. Його поява навесні символізувала початок нового життєвого циклу, коли все оживає після зимової сплячки. Ярило уособлював силу і тепло сонця, яке будить природу, дарує їй силу для зростання та розвитку. Крім того, Ярило був богом не лише мирних аспектів життя, таких як родючість і любов, але й війни. Ця подвійність його образу відображала складність світогляду давніх слов'ян, для яких життя і смерть, створення і руйнування були двома взаємопов'язаними частинами одного циклу. Смерть вважалася необхідною для народження нового життя, а війна – інколи невід'ємною частиною життя для захисту землі та забезпечення продовження роду. Культ Ярила був важливою частиною язичницьких вірувань східних слов'ян, і, попри спроби християнства витіснити цей образ із колективної пам'яті, сліди його вшанування можна знайти навіть у пізніших традиціях і народних святах. Його свято відзначалося весною, зазвичай під час весняного сонцестояння, коли дні ставали довшими, а земля відновлювала свою силу після зими.
Одним із найбільш відомих обрядів, присвячених Ярилу, було так зване Ярильське свято, під час якого молоді люди, особливо хлопці і дівчата, брали участь у ритуальних танцях, співали пісні та виконували інші обряди, спрямовані на те, щоб привітати прихід весни та сприяти пробудженню родючості землі. Люди одягали яскравий одяг, прикрашали себе вінками з квітів, що символізували відродження і життя, і вирушали на природу, де проводили час у веселощах. Ярильські обряди також часто включали символічні елементи, які мали на меті залучити Бога до допомоги людям у їхніх землеробських справах. Одним із таких ритуалів було проведення ярила полями, коли люди намагалися залучити Бога до своїх полів, аби він благословив майбутній урожай. Під час цих ритуалів важливу роль відігравали магічні пісні та заклинання, які мали розбудити землю та стимулювати її до плодючості. Окрім ролі Бога, родючості та любові, Ярило мав ще одну важливу функцію – він був богом війни. Його образ як захисника землі та народу відображав необхідність захищати врожай і життя від ворогів. Війна була неминучою частиною життя давніх слов'ян, і Ярило вважався тим, хто міг надати сили воїнам для перемоги. Обряди, що проводилися перед битвами, часто включали заклики до Ярила, щоб він допоміг у боротьбі та забезпечив перемогу. Слов'яни вірили, що на полі бою сили природи, включаючи Ярила, грали важливу роль. Бойова сила і дух були тісно пов'язані з циклами природи, і перемоги на полі битви могли бути досягнуті лише тоді, коли людина перебувала в гармонії з природними силами. Ярило, як бог, що контролював і війну, і родючість, міг надати як силу для перемоги, так і благословення для майбутнього життя. Ярило також уособлював велику енергію та пристрасність, яку слов'яни асоціювали з битвами. Вважається, що його ритуали мали символічно передати цю енергію воїнам, роблячи їх непереможними. У зв'язку з цим Ярило також розглядався як бог, здатний зцілювати та оживляти, оскільки його сила повертала воїнів до життя навіть після важких випробувань. Ярило був богом, тісно пов'язаним із природою. Він уособлював не лише пробудження землі після зими, але й саму її плодючість. Його поява символізувала початок нового циклу життя, коли земля ставала родючою, а рослини починали проростати. Ярило уособлював силу весни, яка приносила життя на землю, пробуджувала рослинність і тваринний світ, наповнювала річки та озера. Ці аспекти Ярила підкреслювали його значення для сільськогосподарських культур слов'ян. У фольклорі та обрядовій культурі його часто згадували як бога, від якого залежав урожай.
Селяни намагалися завоювати його прихильність, щоб забезпечити добрий урожай і благополуччя. Без Ярила земля залишалася б неродючою, і народ не зміг би вижити. Символіка Ярила як бога природи часто відображалася у його супроводі. Його зображали у вінку з польових квітів, з колосками пшениці в руках або на голові, що підкреслювало його тісний зв'язок із родючістю землі. Білий кінь, на якому він їхав, символізував чистоту і світло, які він приносив зі своїм приходом. Він часто з'являвся у фольклорі як той, хто оберігає від поганої погоди, посухи чи надмірних дощів. Також важливим аспектом Ярила було його вміння впливати на людей. Вважалося, що він може принести любов і пристрасті у життя, оскільки весна – це час шлюбів і нових починань. Його шанували як бога, який допомагає закоханим знаходити одне одного, сприяє укладанню шлюбів і народженню дітей. У багатьох слов'янських культурах весняні свята на честь Ярила були пов'язані з любовними ритуалами, коли молоді люди шукали собі пару під захистом бога. Аполлон – один із найзнаменитіших богів давньогрецького пантеону. Він був сином верховного бога Зевса і титаніди Лето, народженим на острові Делос разом зі своєю сестрою Артемідою. Із самого початку свого життя Аполлон вважався надзвичайно могутнім і благородним богом, наділеним численними талантами і відповідальностями. Його ім'я тісно пов'язане з різними аспектами культури і життя стародавніх греків, оскільки він символізував усе, що стосувалося світла, гармонії, краси та мудрості. Попри те, що спочатку Аполлон був лише богом музики, поезії та пророцтв, з часом він також почав уособлювати сонячне світло. Його образ замінив старішого грецького бога сонця Геліоса, і Аполлон став символом сонячного світла, яке дарує життя й гармонію світу. Відтоді Аполлона часто асоціюють із променями сонця, які несуть тепло і благополуччя всьому живому. Аполлон мав численні обов'язки та функції. Він був богом музики і покровителем музикантів і поетів, що підкреслювало грецьке прагнення до гармонії і краси в мистецтві. Його основним атрибутом була кіфара – струнний музичний інструмент, за допомогою якого він створював божественну музику, яка могла зачаровувати і заспокоювати навіть богів.
а також за її межами в різних частинах середземноморського світу. Особливою популярністю користувалися святилища Аполлона в Дельфах і на острові Делос, де відбувалися численні ритуали та святкування на честь Бога. Один із найважливіших аспектів поклоніння Аполлону був його зв'язок із пророчою діяльністю. Дельфійський оракул був одним із найвідоміших релігійних центрів давньої Греції, і саме тут Аполлон давав свої пророцтва через жрицю Піфію. Люди з усього грецького світу, включаючи царів і політиків, приходили до Дельф, щоб отримати поради щодо майбутніх подій. Завдяки цьому Аполлон став богом не лише мистецтва, але й мудрості, керуючи життями смертних через свої божественні поради. Окрім того, Аполлон уособлював ідеал фізичної краси та досконалості. Греки часто зображали його молодим і вродливим чоловіком у повному розквіті сил. Його краса та гармонія служили символом балансу між фізичним і духовним світом, що було надзвичайно важливо для грецької культури. Греки вірили, що Аполлон був ідеальним втіленням мужності та досконалості в усіх її формах. Як бог сонця, Аполлон уособлював ясність, світло і просвітлення. Його асоціація з сонцем була тісно пов'язана з ідеями істини та прозорості, оскільки греки вважали, що сонячне світло розганяє темряву невігластва і приносить знання. Сонце Аполлона символізувало не лише фізичне світло, але й духовне просвітлення, що вказувало на його зв'язок з пророцтвами і мудрістю. Крім того, світло Аполлона символізувало порядок і гармонію, які він приносив у космос. У грецькій міфології він відповідав за те, щоб у світі підтримувався баланс і рівновага. Його сонячні промені не лише освітлювали землю, а й забезпечували існування всього живого. Сонце, кероване Аполлоном, було джерелом життя і процвітання, яке давало людям і богам енергію для існування. З образом Аполлона, як бога сонця, також пов'язане його завдання захищати людей від темних сил і хаосу. Вірили, що Аполлон контролював сили природи, забезпечуючи, щоб сонце сходило кожного дня і приносило тепло. Ярило і Аполлон, попри свої культурні відмінності, мають багато спільних рис як сонячні боги. Обидва уособлюють цикл природи і життя, вони приносять світло і тепло, забезпечуючи родючість і процвітання землі.
Однак їхні образи мають і суттєві відмінності. Ярило більше асоціюється з сезонними змінами та землеробством, у той час як Аполлон символізує не лише фізичне сонячне світло, а й духовне просвітлення, мудрість, мистецтво і порядок. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео з цікавими міфологічними темами. Напишіть у коментарях, який із цих богів вам ближчий або хто ще з міфології вас цікавить. До нових зустрічей!